Довговічний ліхтарик за тридцять гривень. Показую, як зробити. Беремо чотири батарейки, розрізаємо навпіл по дві штуки. Одну батарейку достаємо і перевертаємо, вставляємо назад в упаковку. Тобто от таким от вальтом, щоб вони були в упаковці. Беремо діод. У діода є дві ножки, одна довша, інша коротша. Довшою вставляємо до е, сторони батарейки з пімпочкою, а коротку ножку вставляємо під упаковку до батарейки е, з плоскою стороною. Е, з іншого боку вставляємо голку і виходить такий собі вимикач. Я був дуже вражений, наскільки добре такий ліхтарик освітлює приміщення темне без світла. От один, уже досить непогано все видно, але от з двома взагалі вже можна спокійно собі вмиватись, приймати ванну. Три штуки, ну це взагалі вже жир зажиточний. А саме головне, що такий ліхтарик коштував мені один тридцять гривень, і він буде працювати повністю в вімкненому стані більше ніж місяць точно, тому ставлю такому ліхтарику вподобайку.